Арсенал комунального обладнання поповнився сучасною технікою для ліквідації аварій на мережах. Кременчуцькі комунальники отримали новий сучасний ескаватор, завдяки якому значно полегшаться аварійно-ремонтні роботи. Було також придбано аварійну майстерню, зварювальний агрегат, трактори з навісним обладнанням, дизельні генератори та іншу не менш необхідну техніку. Міський голова зазначив, що головне завдання комунальників у період воєнного часу – забезпечити швидку ліквідацію наслідків аварій та надзвичайних ситуацій на тепломережах.
Продовжуємо збільшувати парк комунальної техніки наших комунальних підприємств. Новий екскаватор придбано буквально два тижні тому для того, щоб якомога швидше усувати аварійні пориви, реагувати на будь-які ситуації. Техніка нова, техніку вже освоїли наші машиністи екскаватора і готові працювати. Сьогодні завдання перед комунальними підприємствами – забезпечити стале проходження опалювального сезону в місті Кременчуці, забезпечити кременчужан всіми необхідними комунальними послугами. Впевнений, що працівники наших комунальних підприємств з цим завданням впораються.
Збільшення комунального парку новою технікою не лише полегшить роботу спеціалістів, а й покращить її результати. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.